На захист за контрактом на Кіровоградщині продовжується набір на контрактну службу в армію. До лав Збройних сил запрошують як демобілізованих, так і тих, хто ще не служив. В Міноборони обіцяють достойну зарплатню. Яна Семенюк детальніше розкаже про переваги контрактної служби. Вона спілкувалася з охочими піти в армію.
Дмитро у військовій справі з 2002-го. В армію пішов одразу ж після навчання.
Когда я закончил военный лицей «Запорожский захисник», был призван на строковую службу в 25-ю бригаду, вот, где я подписал первый свой контракт, а потом перевелся в третий полк специального назначения.
Брав участь чоловік і у бойових діях на Сході. Після пройшов реабілітацію та вирішив повернутись в армію та служити на контракті. У військкоматі дізнався про вакантні посади і зібрав необхідні документи для роботи в частині, яку обрав для служби.
Прошел собеседование с командиром роты, где я их устроил, они мне подписали згоду. И я вернулся опять в военкомат, где я собрал пакет документов, с которым я убыл в учебный центр.
На контракті військові мають можливість обирати місце роботи. Після успішної співбесіди у формуванні, яке обирає претендент, йому дають гарантію, що після навчання він повернеться туди на роботу.
Всі мешканці області, котрі хочуть проходити військову службу за контрактом, вони мають змогу залишитися служити на території області. На території області є більше 10 військових частин, котрі зараз ми доукомплектовуємо особовим складом, офіцерським та солдати-сержанти.
Контрактникам обіцяють повне речове забезпечення, навчання та достойну зарплату. Солдати отримуватимуть від 7 тисяч гривень, офіцери – від 10. Беруть до Збройних сил і чоловіків, і жінок.
Це повинна бути вмотивована людина для того, щоб людина хотіла проходити військову службу за контрактом. Вона повинна бути фізично здорова, вона повинна бути психологічно врівноважена.
Окрім особистих якостей, цінуються і унікальні професії серед контрактників – це снайпери, кінологи та інженери.
Це професіонали. От, професіонали своєї справи. Військовослужбовці за контрактом, вони навчаються своїй справі, їх відправляють на різні курси, також ж і на курси по іноземній мові, також по обмену опыта в різні страны.
Підвищити свій професійний рівень і стати офіцером вже незабаром планує і Дмитро. Яна Семенюк, Роман Сташенко. День за днем.